О 18:35.
Подорожувати Україною легко. Щотижня яскравий вікенд. Оригінальні маршрути на будь-який смак. Ми розкажемо, як провести найближчі вихідні з користю. 52 вікенди.
Усім доброго дня! Це програма «52 вікенди». Мене звати Андрій Тичина. Ми говоримо про подорожі і туризм в Україні. Куди поїхати на вікенд. Морозна та сніжна погода останніх днів спонукала багатьох любителів активного зимового відпочинку готувати лижі та сноуборди. А найбільший гірськолижний курорт України «Буковель» вже оголосив старт зимового сезону з найближчої п'ятниці, 4 грудня. Тож організатори гірськолижних турів почали збирати групи в Карпати. Яким буде цей гірськолижний сезон з урахуванням примх природи і карантину? Про це поговоримо з керівницею відділу корпоративних турів компанії «ЕТНОТУР» Валерією Губренко. Вона на прямому скайп-зв'язку з нашою студією. Доброго дня, Валерія.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, на коли планується ваш перший гірськолижний тур цього сезону?
Ну, дякуючи Богові, погода вже сніжна, тому ми починаємо свою роботу з 10 грудня. У нас перший тур вихідного дня, і з 13 грудня ми починаємо вже виїзд на будні. Тому маємо надію, сподіваємося, що цей тур буде також цікавий, сніжний і гарний.
А розкажіть, будь ласка, в чому, в принципі, особливість гірськолижних турів? Чим вони відрізняються від звичайних, від інших?
Гірськолижні тури, їх особливість якраз полягає в тому, що більшість наших туристів їдуть кататися на витягах, їдуть кататися на схилах, на лижах і на сноубордах. Проте, якщо люди не катаються, вони також можуть поїхати в наші тури і отримати максимум задоволення. В чому особливість наших турів? Ми виїжджаємо, наприклад, от з компанією «ЕТНОТУР» можна поїхати зовсім за невеликі гроші. З виїзд.
За невеликі це за скільки? От нижня межа.
Ну, дивіться, добре, від 1990 гривень за дві ночі, два сніданки, дві вечері і повністю оплачується проїзд, ну, туди входить цю вартість проїзд з Києва до готелю, де ми живемо, це може бути Ясіня, і в приватних садибах ми селимося. Потім трансфер у нас постійно йде до Буковеля кожного дня, і кожного ранку ми виїжджаємо до Буковеля, і кожного вечора з Буковеля ми їдемо назад в Ясіня до ваших готелів. І таким чином повністю це з сніданками, з вечерею коштує лише 1990 гривень. Це, ну, майже такі невеликі гроші.
Скільки це активних днів катання?
Це виходить 3 активних дня катання.
Тобто йдеться про нічні переїзди на автобусах, так?
Так, йдеться про нічні переїзди на автобусі, але досить ми виїжджаємо, досить зручно економиться час, тому що ми виїжджаємо ввечері після роботи, наприклад, в четвер, і вже в п'ятницю зранку, поснідавши в готелі, можна поїхати і вже кататися на Буковелі, вже стояти на витягах і кататися, отримувати насолоду від гірськолижної активності. Так що,
А які додаткові витрати мають мати на увазі учасники ваших турів? Я так розумію, що скіпаси не входять в цю вартість, так?
ну, тут
Це треба купувати безпосередньо на курорті.
так, треба безпосередньо купувати на курорті, якщо ви купуєте тур, це за 1990 гривень. Цей тур ми мешкаємо недалеко від курорту Буковель, це селище Ясіня, і тому у нас можливість така зробити невелику ціну. Скільки буде коштувати? Ну, там є різні зовсім ціни на катання в Буковелі. В середньому це десь 1000 гривень день буде катання в Буковелі, але цього сезону Буковель, от сьогодні заходила на сайт, дивилася, що сьогодні Буковель виставила ціну 1500 гривень 2 дня. Якщо ви їдете і берете зразу скіпас на 2 дні, то ви платите всього 1500 гривень. Досить зручно. Ще є Буковель дає такі ціни, наприклад, нічне катання коштувало 150 гривень 3 години, але це з 9 вечора до 12 ночі. Але є можливість навіть, ну і так собі, знаєте, бюджетно покататися. Вночі є свій шарм, тому що ліхтарі світять, сніжок тобі в обличчя, ти катаєшся, досить романтично і дуже весело кататися.
Напевно, не всі беруть з собою власне спорядження. Чи є можливість орендувати на місці? Де це дешевше зробити?
Так, є можливість орендувати спорядження, є спорядження професійне, якраз в селі Ясіня, там є спеціальні компанії, які якраз спеціалізуються на цьому гірськолижному спорядженні. Там від 100 гривень за найнижчу категорію комплекту сноубордів або лиж, куди входить обов'язково там, наприклад, якщо це лижі, то це лижні черевики, лижі, палки і шолом обов'язково. Якщо це борд, то черевики для бордів, Сам борт і шолом обов'язково. Від 100 гривень, 100, може 150, ну, в залежності від того, якої категорії ви берете за добу. За добу.
Зрозуміло. Ну і вже багато років поспіль першим в Україні на початку грудня відкриває зимовий сезон курорт Буковель, про який ми вже почали говорити, на Івано-Франківщині. Напередодні директор курорту Олександр Шевченко оголосив, що катання розпочнеться вже з 4 грудня, тобто з цієї п'ятниці. І у нас на прямому телефонному зв'язку Віталія Васильчук, прес-секретарка курорту Буковель. Доброго дня, Віталія.
Доброго дня, вітаю вас, шановні слухачі.
Скажіть, будь ласка, чи не змінилися ваші плани щодо відкриття сезону з огляду на прогноз погоди?
Наші плани не змінилися. Ми розпочинаємо сезон 4, 5 та 6 грудня. Погода нам не заважає, навпаки сприяє. В Карпатах зимові морозні дні. В нас є сучасні системи, які, в принципі, виробляють сніг, тому ми чекаємо на тільки найкраще відкриття.
Раніше відкриття сезону у вас було справжньою подією з ярмарками, з концертами. Як цього року з огляду на карантин?
Насправді так, з огляду на карантин багато що змінилося. Незмінним залишилося відкриття сезону із конкурсом, змаганням таким своєрідним між лижниками та сноубордистами. Тобто ми визначаємо, хто крутіший, лижники чи сноубордисти, робимо таке своєрідне змагання і, звісно, у фіналі перемагає дружба, адже Буковель об'єднує всіх, і лижників, і сноубордистів, і любителів зимового відпочинку, і дарує всім позитивний настрій. <clears throat> Щодо ярмарки зимової і щодо ялинки, власне, я так розумію, мова йде про новорічно-різдвяні свята, то їх встановлюють в Буковелі, вона невдовзі буде, так само, як і ярмарка. Ну, ми чекаємо на гарні різдвяно-новорічні свята.
А чи багато людей очікуєте на ці вихідні? Чи є вже попередні бронювання?
Є попереднє бронювання, очікуємо багато людей, оскільки загалом цей сезон, особливий сезон ми називаємо, у нас була особлива осінь, зараз особлива зима, та вона така специфічна, але бронювання є, люди до нас їдуть з огляду на те, що, мабуть, в найближчі тижні буде ще так частково під забороною виїзди за кордон. На інші курорти ми очікуємо в Карпатах туристичний бум і очікуємо, що до нас взимку, зокрема і на курорт Буковель, приїде багато туристів.
Якщо не запровадять локдаун, звісно. Я бачу, що через веб-камери, що у вас вже деякі витяги працюють. Чи є можливість покататися от прямо зараз?
Ні, прямо зараз ще немає.
можливості. З 4, 5, 6 числа.
Ну і з огляду на можливе рішення уряду щодо посилення карантину, сьогодні уряд ухвалив рішення про скасування карантину вихідного дня, про запровадження карантину помаранчевої зони по всій Україні, але не виключив можливості того, що на новорічні свята будуть посилені карантинні заходи. Які у вас плани на цю новорічну ніч у зв'язку з цими можливими коригуваннями карантину?
Поки що плани в нас грандіозні. Звісно, ми живемо, як і вся, мабуть, Україна, із дня на день, із години на годину, із думкою, що в будь-який момент може щось змінитися. Але ми плануємо справді гарне новорічно-різдвяне дійство із ялинкою, із ярмарком, із концертом, який буде тривати весь новорічно-різдвяний цикл. До нас приїде багато зірок українських. Щодо того, як ми будемо підлаштовуватися, пристосовуватися, то, в принципі, покаже час, бо Буковель працює згідно із всіма постановами уряду, Кабінету міністрів, з Міністерством охорони здоров'я, тобто ми будемо бачити, як ми будемо далі працювати. Звісно, хотілося б, щоб курорт працював, бо це зимовий сезон і, власне, від локдауну, від карантину не тільки Буковель, можна сказати, постраждає, але і всі бази відпочинку, які є поблизу Буковелю, а це, ну, якщо за приблизними підрахунками, 5 тисяч ліжкомісць.
Це величезна, так, це величезна інфраструктура. Що ж, дякую і вам гарного, сніжного і безкарантинного сезону. Віталія Васильчук, прес-секретарка курорту «Буковель», була на телефонному зв'язку, а ми продовжуємо розмову з Валерією Губренко із компанії «ЕТНОТУР». Валерія, в принципі, в Україні, звісно, Буковель найбільший, найвідоміший курорт, але тим не менше є ще 50, щонайменше, інших гірськолижних комплексів, маленьких, великих, і вони також не пустують. Очевидно, є в Буковеля і переваги, відомі, зрозумілі, і якісь недоліки. От можете назвати переваги і недоліки цього курорту?
Переваги, так, звичайно, переваги курорту Буковель полягають в тому, що на курорті Буковель є 16 витягів і близько вже навіть на даний момент, я думаю, до 70 кілометрів трас. Причому траси і червоні для таких вже досвідчених катальщиків, і сині для тільки новачків. І тому навіть на саму високу гору, яка називається на Буковелі гора Довга, можна спуститися і схилом червоним, тобто для професійних уже катальщиків, і синіми трасами. Тобто система розгалуження синіх трас, це для новачків, вона настільки велика, настільки приємна і цікава, що саме цим, я думаю, вирізняється Буковель, що дуже багато різноманітних трас, ти можеш цілий день кататися і жодного разу не повторити трасу. Цим вигідно. Щоправда, попоїсти в Буковелі дуже, я вам скажу, недешево. На мою пам'ять <laughs> був такий раз, коли просто банальний чай в пакетиках, знаєте, або чорний, або зелений, який заливають окропом, коштував 45 гривень. Це було просто...
Чи моніторили вже ціни на харчування цього року? Чого очікувати туристам?
Ви знаєте, ми не моніторили. Чому? Тому що компанія «ЕТНОТУР», вона дбає про своїх туристів і про гаманець. І тому, якщо ви їдете з компанією «ЕТНОТУР», наш транспорт, він залишається з туристом на цілий день. Тому, коли ми нашим автобусом приїжджаємо на Буковель, ми стаємо біля витягів, і там наш автобус цілий день стоїть. І якщо наш турист, який покатався, хоче перепочити, випити чаю або поїсти, він щось бере з собою, лишає в автобусі термоси або канапки, і потім він має змогу в будь-який час приїхати до парковки, зайти в автобус і собі перепочити, випити каву, випити чай, все, що він з собою взяв, і перекусити канапкою. Тому ми, знаєте, виходимо з цього положення так. Але в нас ще є, знаєте, за невелику ціну в готелі прямо в Буковелі, і цей тур коштує 3800 гривень, причому сюди входить навіть нічне катання. І тоді люди можуть кататися собі спокійно і спуститися прямо до себе в готель, перекусити, що вони там собі наготували, і поїхати далі. Причому в цю суму 3800 ще входить і сніданок. Ну, тобто ціни є.
Тим часом є компанії, які готуються вже у найближчі вихідні відвести свої групи на гірськолижні курорти України. З нами на прямому телефонному зв'язку Наталія Сюткіна, директорка компанії «Яструб-тур». Доброго дня, Наталія.
Доброго дня.
Чи правильно я розумію, що ви плануєте от вже буквально днями вирушити в перший тур в Карпати, в гірськолижний тур?
Вітаю всіх. Так, готуємося, дуже стараємося зібрати наші групки. Наразі на сьогоднішній день вже самі туристи тривожать нас дзвіночками, кажуть, давайте збиратися, треба вже їхати.
Але я подивився прогноз погоди на п'ятницю-суботу в Яремчі може бути до плюс 10. Вас це не лякає?
Ні, не лякає, оскільки Яремче трошки нижче, ніж Буковель. І, як правило, сама Буковель готується своїми пушками, допомагає нам відвідати її.
Будь ласка, про рівень цін цього року в порівнянні з минулим роком. Чи змінився, чи підвищився, чи, може, залишився тим самим?
Ну, якщо по відношенню до Буковеля, моніторинг цін показує, що трошки змінився, але не настільки, щоб сильно сказати, що на щось піднялося. Змінилися скіпаси, цінова політика, змінилась до нього відношення немає тої акційної ціни ранкової, на яку всі поспішали і розбивали черги.
А ваші ціни, ваші послуги, транспорт, розміщення, от ці ціни.
Наші ціни не сильно змінилися, бо порядок, ну, на 100 гривень десь піднялося. 2200 двохденні тури будуть коштувати, 2500 коштувати трьохденні, а на 4 дні буде 2800, і далі можна ще скористатися такими днями, як 6 днів, 7 днів. Теж недорогі тури, я вважаю.
А хто зазвичай їздить от саме на відкриття сезону? Хто ці люди?
А ті, хто полюбляють кататися, вони знають в цьому, вони чекають навіть цього. Це для них той самий, якби перший драйв, який треба відчути, засніжені краєвиди, повести першим побачити, той адреналін піймати.
Зрозуміло. Ну що ж, вам також вдалого сезону. Наталія Сюткіна, директорка компанії «Яструб-тур», була на телефонному зв'язку, а ми продовжуємо розмову з Валерією Губренко з компанії «ЕТНОТУР». Валерія, ваша база в Ясені є такою стратегічно зручною в тому плані, що близько і до Буковеля, і до Драгобрата, так? Возите на Драгобрат? Валерія, вас не чути. Перепрошую, вас не чути. Можливо, ви вимкнули мікрофончик. Нема. Не чуємо, на жаль, Валерію Губренко. Нагадаю, що зараз ви чуєте програму «52 вікенди». Ми говоримо про подорожі і туризм в Україні, а конкретно про початок гірськолижного сезону. Напередодні курорт Буковель оголосив про те, що він відкриє сезон катання вже з цієї п'ятниці, з 4 грудня. Запрацюють перші підйомники. Потім протягом вже грудня планують запустити кілька інших підйомників, і вже на початок наступного року запрацює курорт на повну потужність. Принаймні такі плани у керівника курорту, у Олександра Шевченка, які він оголосив буквально от напередодні. Сьогодні ми поспілкувалися вже із прес-секретаркою гірськолижного курорту Буковель Віталією Васильчук. Вона підтвердила, що попри не дуже сприятливий прогноз погоди, а в Буковелі на найближчі вихідні очікують температуру плюс 6, плюс 8 градусів, незважаючи на це, курорт працюватиме і прийматиме перших туристів вже з 4 грудня. Деякі туроператори вже почали активно збирати свої туристичні групи для цієї поїздки, і одна із Представниця однієї з таких компаній "Яструб-тур" сьогодні нам розказала про свої плани, що вони планують і коли відбудеться перший тур, а це відбудеться вже буквально завтра, післязавтра. Наталія Сюткіна, директорка компанії "Яструб-тур", була на прямому телефонному зв'язку. А ми зараз намагаємося відновити зв'язок з Валерією Губренко, керівницею компанії "ЕТНОТУР". Чуєте нас зараз?
Так, я вас чую, ви мене чуєте?
О, нарешті ми нарешті вас також чуємо.
О, прекрасно. Так.
Отже, дуже коротко, найкраща альтернатива Буковелю в українських Карпатах – це що?
Це Драгобрат, звичайно, Драгобрат, тому що там природній сніг, дуже багато різноманітних витягів, там є можливість для фрірайду, тобто катання по свіжому природньому снігу, по целині на непідготовлених трасах. Тому, ну, один із варіантів, трошки, можливо, дешевший. От, і там надзвичайно прекрасна природа, це високогір'я, тому...
Сподіваємося, що також відкриє Драгобрат найближчими днями свій лижний сезон. Валерія Губренко, керівниця відділу корпоративних турів компанії "ЕТНОТУР", була на прямому скайп-зв'язку. До побачення.
Побачення.